Привіт усім, з вами я Vakul, і сьогодні мова піде про метальну зброю у Valheim. Знаю, Valheim не багатий на цей тип зброї, але вона ж є, чи не так? Тому побачимо, яку метальну зброю представляє нам Valheim. І так, на рахунок цієї зброї Valheim не може порадувати, але не забуваємо, що ця гра знаходиться в ранньому доступі і все ще попереду, тож перша метальна зброя — це бомби, їх є лише дві. Перша, про яку поговоримо, буде багниста бомба. Вона відкривається вам на етапі біому боліт. Для її крафту необхідні ось ці складники, найосновнішим є твань, яку ви отримаєте з бульбаків та слизовиків. Після того, як ви виготовите цю бомбу, то отримаєте одразу п'ять одиниць, що не може не радувати. Дана бомба завдає шкоду отрути та діє в радіусі, якщо точніше, це чотири метри. Час дії отрути в радіусі це десять секунд, як і будь-якої доступної бомби у Valheim. Вона актуальна проти усіх мобів, окрім мобів боліт та пухарів рівнин, бо отрута проти них неефективна. Також багнисті бомби ефективні проти ульвів в морозних печерах. Не варто боятися, що отрута атакуватиме вас, оскільки діє тільки на мобів. Перед тим, як переходити до наступної бомби, варто згадати принцип взаємодії з бомбою, тобто як нею користуватись. Щоб її кинути, треба взяти її в руки та натиснути на ліву клавішу миші і просто її жбурнути у потрібне вам місце. Ви можете в короткий проміжок часу кинути багато таких бомб, бо пауз між цими кидками майже немає. Вона дуже маленька, але також враховуйте, що бомба летить по певній траєкторії. Тож наступна бомба має назву жовчна. Для приготування цієї бомби важливими складниками є живиця та жовчний міхур, який отримаєте з гіаля, а живицю з прадавніх коренів. Коли ви виготовите її, то на відміну від багнистої бомби ви отримаєте не п'ять одиниць, а лише три. Ця бомба краща за минулу, бо окрім шкоди отрути завдає ще й шкоду вогню. Так само вона діє в радіусі. Як і минула бомба, вона актуальна проти усіх мобів, але не ефективна проти мобів боліт та пухарів, також проти мобів, які мають імунітет до вогню. Наступна зброя, яку можна кидати, це спис. За замовчуванням він виступає як спосіб ураження цілей на близьких дистанціях, але з ним ви маєте можливість його кидати. Щоб це зробити, вистачить одного натискання на колесо миші, і воно полетить в потрібному вам напрямку. Але історія така сама, як і з бомбою, бо треба брати вище і за траєкторії польоту. Тож я буду закінчувати це відео. Сподіваємось, що арсенал метальної зброї буде поповнюватись все більше з подальшими оновленнями. А якщо це відео було для вас корисним, то ставте лайк та підписуйтесь на канал. Усім до нових зустрічей!